Анно, ми з дружиною є громадянами України, але наразі проживаємо за кордоном. Плануємо розлучатися та хотіли б розділити спільно нажите в Україні майно. Повертатися в Україну не плануємо. Проконсультуйте, будь ласка, як це можна зробити. Залюбки, відповідаю я. В цій ситуації є два шляхи: швидкий договірний порядок та довгий судовий. Правочини щодо нерухомого майна посвідчуються нотаріусом за місцем його знаходження або місцем реєстрації однієї зі сторін договору, оскільки вносяться відповідні зміни в реєстр. Також це залежить від обраного способу поділу подружнього майна: шлюбний договір, договір про поділ, дарування тощо. Для вибору треба детально проаналізувати вашу ситуацію та бачення розподілу. Місцевий нотаріус або консул за кордоном зможе посвідчити шлюбний договір, інші – ні. Також ви зможете посвідчити в них довіреність, по якій ваші довірені особи підпишуть в Україні відповідний договір за місцем знаходження майна. Тож варіанти є. Давайте їх опрацьовувати. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо поділу подружнього майна. Ділити спільне подружнє майно не страшно.